Як створити привабливого книжкового героя? У відомої української письменниці Лариси Ніцой є на це своя відповідь.
Патріотичного. Такого, як так, українського такого, щоб був блакитний автомобільчик з жовтими фарами.
Цей автомобільчик – головний персонаж нової книги письменниці. Про нього та інших казкових героїв і їхній шлях, перш ніж вони опинилися на полицях книгарень, письменниця розповіла учням Ірпінської гімназії «Освіта».
Я почула, як виготовлюється книжка, з чого вона там состоїть. І мене, мені дуже сподобалось все.
Що вона дуже добра, її дуже цікаво слухати.
Послухали, поспілкувалися та пообіймалися. А ще всі охочі могли придбати книги письменниці. Позитивними враженнями від зустрічі зарядилися і діти, і пані Лариса.
Щасливі, жваві, ручки піднімали, питання задавали, відповідали. А що нам ще треба, як нещасливі діти? Ця зустріч вдалася, вона була весела, щаслива. Власне, цього ми і хочемо всі.
Ми знаємо, що пані Лариса – це великий патріот нашої країни, а патріотичне виховання зараз є дуже актуальним. Саме тому ми вирішили почати з дітей початкової школи, щоб до них донести ясність того, що бути українцем, виховуватись в українських традиціях і поважати і любити свою країну – це є сьогодні актуальним, як ніколи.